Привіт, я Олена, і сьогодні ми підведемо підсумки першого півріччя 2023. Я не часто таке роблю в плані півріччя, мені здається, це другий раз, але менш з тим. Я дуже багато зараз дивлюся, бачу цих підсумків, вирішила зробити свій. Я не буду робити тег, я просто виписала свої якісь показники, які для мене важливі, і тому не будемо тягти кота за хвіст і почнемо. Перше, що в мене тут записано, це скільки я прочитала саме за 6 місяців, тобто я вже липень не беру до уваги. І за 6 місяців я прочитала 36 книг і придбала 36 книг. Я не спеціально, я, до речі, ось в червні вже зняла нові книжки другого кварталу, але так сталося, що я потім ще докупила декілька, і одним словом, в мене 36 і 36, якось так рівновага поки що принаймні. Тож, я придбала 36 книг, 5 з них аудіо, 2 електронки і 29 паперових. Прочитала 36, 5 аудіо, 6 електронок, в мене просто залишалось ще з минулих років не прочитані, і 25 паперових, і одна недочитана, тобто в мене 36,5, ну або 36 з третиною книжки прочитано. З придбаного в мене 55,6 це українська література, сучасна і класика, і 22% це нонфікшн. Це дуже багато, тому що зазвичай я в рік читаю одну книжку нонфікшена, а то інколи нуль. А прочитала в цьому півріччі я 47% з прочитаного це українська література сучасна і класична, і 19,4% це нонфікшн. Автори, які я прочитала в цьому році, я виписала, я почала вже вести дані з країн авторів, скажімо так, і це, окрім України, це США, Австрія, Німеччина, Японія, Австралія і Нова Зеландія. Нова Зеландія і Японія – це мальописи і манга. Австралія, мені здається, також там була якась графічна історія, хоча вже забула, якщо чесно. Також в мене Британія, Угорщина і Ісландія. Серед видавництв, які я більше всього придбала, це Віват, 6 книг, Віхола 4, ВСЛ, КСД, Темпора по 2.
Це мається на увазі і паперові, і електронні, і аудіо, принаймні аудіо, які я знаю видавництва, тому що я не бачу завжди в абук видавництва з аудіокнижкою. А прочитала я більше всього КСД 8, а Віхола ВСЛ Дім Химер по 4, Віват 3. Ось такі загальні підсумки. Тепер ми поговоримо про найкращі, найгірші книжки року. І почнемо, скажімо так, з поганого, щоб потім на десерт залишити гарні книжки. І найгірші книжки – це ті, яким я поставила двійку. В цьому півріччі в мене таких книжок дві, і це «Вбивство на вулиці», збірка, стара збірка від Дому Химер. Дуже, дуже розчарована. Я, в принципі, робила огляд на всі книжки, ось тут буде випливати, якщо вже тут не вистачить місця, то в інфобоксі. Тож так, «Вбивство на вулиці» – це збірка, яка кожен новий автор, я схрещувала пальці і думала, буде краще, але краще не ставало. Мені там сподобалось лише, дуже сподобалось лише Тараторіна, тому що там оповідання пов'язане з Лазарусом, зі світом Лазаруса. А далі, ну, таке, були п'ятірки, можливо, з мінусом, можливо, одна чи дві ще. А далі йшли двійки, трійки, я не змогла поставити цій збірці навіть 3, sorry, і з версткою там в мене були питання. В принципі, це одна з найперших книжок видавництва, тому вони верстку вже, ясне діло, поправили. Стосовно відбору історій, які потрапили в цю збірку, в мене велике питання, тому що вони могли б зменшити в два, ну хоча б в півтора рази кількість, і цим би покращили якість. І розмір шрифта. Ну, більше ви можете подивитися в моєму огляді. І Щиголь, я не ставила їй оцінку, тому що на Goodreads принаймні, тому що я прочитала десь 30 з гаком, прослухала історії, і мене вона почала тригерити, вибішувати оціми росіянцями, точніше, типу росіянець, українець, поляк чи ще хтось, оцим ставленням, якимось недолугими описами, що навіть на далекому якомусь Задрипанську, на далекій півночі краще, ніж в Україні, навіть незважаючи на те, що там 50 кілометрів треба їхати, щоб попрати, і таке інше. Я зараз таке не толерую, і в мене не виникло такого конекту з З слогом авторки, який конект в мене виник в таємній історії. Мені дуже сподобалась таємні історії, саме мова. В «Щиглі» такого не було, тому я його закинула, не шкодую, і слава тобі, Тарасику, що вона в мене в електронному вигляді, а не в паперовому, що я не шукаю тепер, куди б її збути. Далі в мене йдуть трійки, і це не так, щоб найгірші книжки, це більше розчарування мої, скажімо так. Перше це «Дім солі», Світлана Тараторіна, мій улюблений Лазарус, а «Дім солі» мене розчарував. Там дуже складні речення, дуже багато навала незрозумілих слів, яку можна було зробити більш помірною, не так складно все робити для читача. Плюс історія, ну, не так, щоб мене заволікла, скажімо так. Знову ж таки, огляди тут, в інфобоксі, тому прошу. Я розчарувалася, і тепер я розумію, що, можливо, мені просто сподобався Лазарус як світ, а далі я не знаю, чому так, але мені здається, мова авторки в Лазарусі абсолютно не така, як в Домі солі. З чим це пов'язано, я не знаю, але сподіваюся, ось в Лазарусі 2, який наразі вона починає писати, буде так, як в Лазарусі 1, а не як в Домі солі. Якось так. Тому Дім солі, так, моє розчарування. Далі йде знову і знов. Це історія, яка в електронному вигляді в мене давно була вже, чекала на прочитання. Це історія, по-перше, у часі мандрує людина. По-друге, є таке місце, як відвернути Першу світову війну. І класна ідея. Ну, тобто так, вона не свіжа, але класна. Завжди цікаво дивитися, як автор переверне ось зміни в часі, чи зміни в історії, якісь роздуми і таке інше. Але тут я нічого такого не побачила, і добре, що в мене знову і знову в електронці. Я багато давно, коли я вже ще придбала цю книгу, я багато чула позитивних відгуків на це знову і знову, але я не можу це поділити, тому трійка і моє розчарування. І ще одна книжка, яка теж, на щастя, в електронному вигляді, це «Клуб убивств по четвергах». Я купилася на обкладинку, я купилася на назву, але це дуже така, дуже-дуже рівна для мене історія. Абсолютно вона не затягує, вона не цікавить детективною стороною, вона не цікавить якимись емоційними складовими стосунками між людьми, відносинами, таке інше.
Тому якось абсолютно рівно, і що читала, що ні, і розчарувалась. Далі підемо по зростанню з четвірок до п'ятірок, і так, залишимо найкраще на десерт. І перші четвірки я назвала їх корисні книги, особливо зараз, особливо українцям. І перше – це культурна експансія, хоча я не скажу, що там абсолютно всі есеї мені сподобалися і зайшли однаково, але це гарний почин, скажімо так, щоб зрозуміти, наскільки все глибоко вкорінилася ось ця пропаганда і ці наративи саме московицькі в нашому просторі, в будь-якому, і в музичному, і в літературному, і в навчальному, і в архітектурному, і в багатьох-багатьох-багатьох аспектах нашого життя, не тільки в політичному. Тому так, культурна експансія можу радити, хоча я і не поставила їй п'ятірку, але однозначно книга корисна. Далі читай як професор, знову ж таки, я не скажу, що це вау, і там, як було написано, жвавий посібник з читання. Ні, я не скажу, що він жвавий, але він трошечки дає порефлексувати і навчитися якось по-іншому бачити якісь моменти в книжках. Так, інколи, наприклад, там сад – це просто сад, дорога – це просто дорога, але в багатьох гарних книгах є декілька шарів підтекстів. Тому так, багато що ми знаємо, можливо, в школі вчили, якщо у вас були гарні вчителі з літератури, але менш з тим згадати, нагадати, відкрити щось нове не буде зайвим. І наступна книжка – це «Почни з чому». Я не знаю, огляд я зроблю до цього відео чи після на цю книжку. Я їй поставила 4 з великим мінусом, тому що, знову ж таки, вона у мене в електронці. І якщо у вас є в електронці, чудово. Якщо в папері, я не знаю, чи треба її купувати чи ні, тому що можна прослухати лекцію автора на TED, і, в принципі, цього буде досить, тому що, так, вона корисна для людей, які щось виробляють, які мають свій бренд, чи працюють на бренд і таке інше, але вона дуже-дуже розбавлена водою, і цю книжку можна було скоротити разів 5, як на мене, або, ну, я якось навіть відгуки бачила на Goodreads, що це може бути стаття, а не книга, і я повністю з ними згодна. Втім, вона досить корисна, хоча деякі моменти, вони типу, ну, ти це знаєш, але менш з тим цікава думка, мені здається, корисна думка, але дуже-дуже, знаєте, розмазана на книжку, хоча реально це могла би бути стаття. Тому якщо у вас є в електронці, мені здається, я її на розпродажі якось купувала там за 10 чи за 3 гривні, вже не пам'ятаю, давно це було, реально дуже давно вона в мене валялась. А ось я її зараз прослухала в синтезаторі мовлення і не шкодую, але знову ж таки я б не радила, напевно, що купувати в папері. Але якщо у вас інша думка, якщо ви її прочитали, welcome в коментарі. І переходимо до п'ятірок, до крутих книжок. І почнемо також з корисних крутих книжок, і це психологічні. По-перше, це «Вибір» Едіт Егер. І так, «Вибір», тому що «Дар» я вже прочитала в липні. Тому в цьому півріччі тільки «Вибір». Жінка, яка пережила концтабір і яка надихнулася книжкою «Людина в пошуках справжнього сенсу», але «Вибір» мені сподобався більше. Я слухала її в Абук, всім раджу, гарна начитка. Далі «Емоційні гойдалки війни» я також слухала в Абук, також дуже раджу, гарна начитка. І хоча, можливо, зараз вже пройшов майже рік або рік з того часу, як написана ця книга, проте там є відсилки до дат, коли та чи інша частина книги була написана, і ми розуміємо, з яким бекграундом вона писалась. Так, я можу радити цю книгу абсолютно, вона корисна. І так, «Тільки не пиши мені про війну», це також про війну, але це поезія, і там є і про війну, і не про війну, це Вишебаба. Я з цієї книги почала читати поезію в дорослому віці, а не у шкільному, скажімо так. І я раджу її, в мене там багато закладинок, я плакала над цими віршами, я плакала, як і більшість залу на презентації цієї збірки. Тому так, я вам її раджу, мені вона зайшла. Далі, «Людина у пошуках справжнього сенсу», яку я казала, чим надихнулась Едіт Егер в написанні «Вибору». Це вже психолог, який потрапив в концтабір в 30-річному плюс віці. Він також його пережив, і тут він розповідає свої історії, скажімо так, свої думки. Далі в нас йде мальопис «Змій ледащо». Крутий, класний, веселий, з дорослими жартами. І дорослими не в плані там 18+, а в плані того, що треба 25, а інколи, мені здається, 30+ бути, щоб зрозуміти ці жарти наповну. І так, дуже-дуже класна книжка, всім раджу, вона є в електронному вигляді, ну тобто це є електронний мальопис, але я буду купувати наступну книжку, коли видадуть, тому що Змій ледащо крутий. І манга «Ательє чаклунських капелюхів» я вже забула, яка за рахунком частина, можливо, шоста там вже була. Я її люблю, я її продовжую читати, тож, звичайно, раджу. Якщо ви не знали, що вже є там якась нова частина, знайте. <laughs> Далі йде в нас «Місячний камінь», і це ісландський автор, дуже дивна, незвична, але класна книжка, яка читається просто за вечір, тому що вона дуже маленька, але класна. І чудово оформлена від видавництва видавництва, просто рекомендую, це шедеврально. Далі в нас «Танці з кістками», знову ж таки, не все огляди ось тут будуть, або в інфобоксі, якщо тут вже 5 і не вистачає місця. Тож «Танці з кістками», приєднуюсь до армії тих людей, яким вона сподобалась. Я прочитала її от в цьому році. Так, я думаю, що вона правильно була обрана книжкою року, дуже продумана, дуже емоційно, дуже глибоко, як на мене, але просто це не прості і не дуже приємні читання, скажімо так, тому що тема така, але однозначно крута книжка. І наостанок я залишила найкращу книжку, точніше, найкращу трилогію цього півріччя, мені здається, і на рік вона залишиться, це «Літопис Сірого ордену», а саме «Аркан вовків», «Тенета війни» і «Пісні дібров». Круто, круто, круто. У мене наразі немає на руках, тому що я її відправила додому, залишила там, але абсолютно крута трилогія. В мене Дерев'янко тепер найулюбленіший автор український сучасний. Я сподіваюся, наступні його книжки, коли б вони не були, мене не розчарують, тому що в мене така ж історія була з Мельником, з Тараторіно, з Домом солі. Сподіваюся, в Дерев'янка такого не буде, що наступна книжка мене розчарує, тому що «Літопис Сірого ордену» – це вау, вау, вау. Причому я читала літопис одразу, 3 книжки назбирала і прочитала. Всім так раджу абсолютно, хоча, в принципі, якщо ви прочитали першу книгу і вам якимось дивом вона не зайшла, можете кидати. В принципі, перша книжка як така завершена історія. З другою вже так не вийде, тому що там вже історія повинна продовжуватися. Крута історія про характерників, про фентезійний світ, який дуже схожий на Україну, якщо б гетьманат залишився, переміг, якщо б Московія залишилася Московією, і там магія, там перевертні, і не тільки.
І любовні лінії є, і битви, ну тобто класно, і Мамай. <laughs> Також є, куди ж без нього. В принципі, я нічого більше не буду вам казати, дивіться огляди на ці книжки, такі підсумки в мене підвелися. Я взагалі на цей рік після минулого, коли прочитала тільки 28 книг, за рік менше, ніж за ось ці півроку, я ставила на Goodreads вже така, думаю, так, окей, поставлю 30 книжок. Коли я доходила до 30 книжок, я так думаю, ну окей, поставлю свою стандартну мету в 50. Я скажу одразу, за 5 років, мені здається, тільки 2 рази я прочитала 50 книжок і більше. Зазвичай я на 40 з чимось завершую рік, але, можливо, в цьому році знову ж таки зроблю 50+. Втім, це не така ось мета, що я за кількістю гонюся, ні, просто так чомусь, можливо, в мене така компенсація минулорічна, коли я не читала. Причому в цьому році я також не завжди багато всього читаю, тому що, ось, до прикладу, в квітні я прочитала 2 книги, то я їх прослухала. Це було аудіоформаті. Тому так, мені здається, аудіо і електронні книжки допомагають читати швидше. Аудіо так тим паче, коли ти в дорозі, кудись йдеш, чи за покупками, чи ще кудись, і слухаєш. Я зрозуміла, що я нормально сприймаю аудіоформат, просто є книжки, які ти, в принципі, не сприймаєш, тобі вони не заходять чи в аудіо, чи в паперовому, в будь-якому разі. Хоча я знаю, що я більше візуал, але я зрозуміла, що мої упередження декількарічної давнини, що аудіоформат – це не моє, абсолютно щезли, і тепер я дуже рада, що є аудіокнижки і абук. Так. Тож, пишіть свої підсумки півріччя в коментарях. Якщо ви ще не підписані, то чого ви чекаєте, підписуйтесь, якщо вам цікавий такий контент. Всім дякую. О, ні, ще не все. Ще також нагадую про ініціативу «Читаю для ЗСУ», всі посилання в інфобоксі, а також, якщо вам захотілося придбати якусь книжку, про яку я тут розповідала, то можете заходити за моїм реферальним посиланням, і мені трошки бенефіту впаде, <laughs> як подяка, скажімо так, якщо ви там щось придбаєте за моїм посиланням. А всім дякую, тепер точно, далі буде!